Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Заздрощі і розпалення пристрастей. Щоб полюбили ми один одного. І як одне.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Не стали на захист своїх міст, які не чекали такого підступного вторгнення. Друзі, підійміться, будь ласка.
Тяжкі часи настали на Україні. На Україну прийшла нова орда. Наші землі зараз топчуться, люди вбиваються, нищиться той потенціал, який напрацьовувався десятиліттями і століттями. Чи заслужили ми цього? Думаю, ні. В чому проблема? Проблема, мені здається, в імперських амбіціях тої людини, яку тут називають кремлівським карликом. Проблема полягає і в тому, що далеко не всі люди зрозуміли, якою цінністю є рідна земля, якою цінністю є свобода, якою цінністю є мир. І ми зараз приходимо до розуміння цього через болі, страждання і втрати.
Який каже, треба зробити з України країну, яка можемо, за нами правда. Коли перший крок робить Україна, російський крок йде назад. А ми...
Нашим дорогим мужчинам, вернее, хотела обратиться к женщинам, мужчин. Разве мы знали, что они у нас такие герои?
В очі плачем, кожен із них хоробрий воїн, глибоко в душі, а зовні юнак, ще любов до коханих стимулом веде нас у бій, не дає відступити багато нашим героєм. І пише своєю рукою власну легенду смертельних боїв, про те, як багато було ворогів, про те, як вони з градів стріляли, а ми не боялись, йшли вперед, не здалися, йдемо на ви, ворог молися, ворог молися.
А вони всі завзяття для них стали прокляттям.
Людей присутній дух. Дух, що тіло рве до бою. Дух патріотизму і національної свідомості. Символом. Символом синьо-жовтих прапорів. Я закликаю всіх християн, які є тут присутні, я закликаю всіх представників інших релігійних переконань, а також, якщо тут є між вами атеїсти, то просто запрошую вас до солідарності з нами.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владыка, прости беззаконія наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай через окроплення цією освяченою водою іде благословення Господнє на стяги отці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Прийшовши сюди такою кількістю людей, точно будуть стояти на захисті і на сторожі свого міста. І жоден загарбник ніколи його не захватить.
Доброго вечора, шановні маріупольці. Дуже приємно, що в нашому місті стільки багато патріотів, які не полінилися та вийшли сьогодні підтримати нашу Україну, всіх людей, які проживають тут. Хочеться сказати, що офіційно кордон залишається там, де він був. Те, що він трошки приблизився, це питання часу. Ми будемо відстоювати його з вашою допомогою, своїми силами. Слава Україні!
А ты оттуда?